Цього скликання ми вже чули від Петра Ворони про те, що саме державна адміністрація змусила внести питання передачі двадцяти двох родовищ газонафтового комплексу, і Петро Ворона це визнав, це виконав, чим накликав на себе гнів громади. Ви пам'ятаєте це. Є таке комунальне підприємство «Полтавафарм», а отже наше з вами, бо воно комунальне. Це двісті тридцять аптек по Полтавській області, де працює дев'ятсот чоловік. Тільки тридцять аптек обслуговують місто Полтаву, інші двісті Полтавську область. Саме цих, в цих аптеках ціни значно дешевше за, приватні, за ціни в приватних аптеках. А хворіють, а хворіють всі. В травні дві тисячі п'ятнадцятого року була рейдерська спроба захопити це підприємство харків'янами групи здоров'я народу, які вимагали заволодіти програмою обліку товаро-матеріальних цінностей. Саме Петро Ворона став на захист «Полтавафарм». Фірми, фарми Кіровограду, Чернівців, Луцьку, Києва в судах відстояли себе. Буковина фарм, місто Чернівці, була захоплена рейдерами. Так як ця спроба в Полтаві не вдалася, не вдалася, зайшли з іншого боку. Директором до недавнього часу була славнозвісна Стецюк Наталія, яка виписала собі премії на чотириста тисяч гривень. Побачивши, що таким чином захопитися не вдасться, домовились з паном Головком. І була виконана інша схема. Був об'явлений конкурс, який прописаний під одного з учасників, а саме під Оксану Фролову. А так як в статусі підприємства умовою обрання являється стаж десять років, а його в неї не вистачає, то змінили на п'ять років. Після виклику головуючого в конкурсі Юрія Курилка до голови, до Головка Департамент здоров'я наказав «Полтавафарм» за день до конкурсу змінити відповідність у статті, у, у статуті «Полтавафарм». Шукаючи цивілізований вихід, я подав до адміністративного суду на Департамент здоров'я про проведення конкурсу в відповідність до статуту і законів. Суддя Молодецький, що розглядав справу, з невідомих причин відвідував Головка. Після чого відмовив в задоволенні мого позова, простий позов. І тепер в разі зміни керівництва на свою, на, е, свою людину комунальні аптеки після ряду маніпуляцій стануть приватними. І це вдарить по нас з вами, по всіх. Обирати голову обласної ради потрібно з тих, хто буде боротися за інтереси народу, а не за інтереси олігархів і в змозі протистояти злочинцям, що фальшують вибори, віддають олігархам родовища, забирають у народу аптеки. Це, це, це до вас, пане Головко, одна фраза.
Дякую, Василь Григорович.
Прошу фракцію висунути моральних людей, а не таких, на кого плюнути гидко. Це про вас, пане Пісоцький. А депутати...
Василь Григорович, дякую.
А від, а депутати а не злочинних авторитетів.
Шановні, секунд Жмуренку Володимиру і Шевченку.